Ринок моторних олив ніколи не стоїть на місці. Виробники постійно вдосконалюють свою продукцію, щоб вдовольнити запити вибагливих сучасних двигунів. Тому на цьому ринку постійно відбуваються якісь зміни. А ми своєю чергою поспішаємо інформувати наших клієнтів про них. Ось і це відео присвячуємо новому пакуванню моторної оливи Toyota. Вітаємо на каналі dok.ua. Розбираємося в деталях оновленого пакування моторної оливи Toyota 5 літрів і заходом нагадуємо її ознаки оригінальності. Поки що йдеться про оновлене пакування для оливи Toyota Fuel Economy 5W30 5 літрів. Поступово екологічна тара буде запроваджена і для інших лінійок. Тепер замість звичної пластикової каністри картонна коробка з краном для зручного наливання. Коробка вироблена з міцного картону, проте не рекомендується проштрикувати її гострими предметами на кшталт ножа чи ножиць, щоб випадково не пошкодити. Таке пакування зручніше розміщувати на піддоні чи в коробці під час транспортування. Кран розміщений за спеціальною кришкою, яка відкривається з переднього боку пакування. Ця кришка заклеєна наліпкою з намальованою інструкцією для правильного відкривання і встановлення крана. Звісно, подібне пакування складно підробити, хіба що спробувати пристосувати звичайну картонну коробку, хоча поки що важко уявити, як це зробити, не втративши герметичність. Проте все одно нагадаємо про інші ознаки оригінальності моторної оливи Toyota. Етикетка виконана в пастельних кольорах. Зверху на білому тлі розміщений оновлений плаский логотип Toyota без напису назви під ним. Замість цього напису червона смуга над картинкою. Картинка більш блідого кольору і всі інші елементи тепер виглядають більш блідими, ніж у попередньому дизайні. При цьому логотип на картинці залишився поки об'ємним. На боковій або передній поверхні пакування вказана дата розливу у звичному нам форматі день, місяць, рік і бач-код. Етикетка із заднього боку розкривається як книжечка, всередині містить інформацію українською. Вже купували моторну оливу Toyota в оновленому пакуванні? Пишіть у коментарях про свій досвід. І підписуйтесь на наш канал. У нас багато цікавих і корисних відео про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.